Добрий ранок, любі діти! Ось і закінчується наша дивовижна, чарівна золота осінь. А на зміну їй приходить, як ви вже здогадалися, яка пора року? А щоб нам відповісти на це запитання, давайте загадку відгадаємо, про яку пору року йдеться мова. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались? Так, це про яку пору року йдеться, діти, мова? Так, про зимоньку, про зимоньку подивіться уважно. Так, це йдеться про зимоньку. Роздивіться уважно-уважно картину. Що ви бачите, діти, на картині? Не тяжка робота, коли є охота. Гляньте, випало скільки снігу, багато-багато. Люди працюють, так? Так. А скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, діти, що у пори року є три місяці, три брати. А хто вони? Перший місяць який, діти? Скажіть, будь ласка, що він приходить і приносить? Коли приходить, що він приносить? Так, на зміну осені, листопад закінчується, правильно, вірно, а приходить який місяць? Так, вірно, грудень. Діти, а у грудні яке свято відбувається? Вся-вся малеча його чекає. Як ви здогадалися вже? Так, вірно, це Святий Миколай. Святий Миколай прийшов, подаруночки всім приніс. Розгляньте, дітки, цю картину. Так, вірно, це свято Святого Миколая. дев'ятнадцятого грудня всі його очікують дітки. Коли, проснувшися вранці, заглянули під подушечку, а там що, дітки? А там подаруночок, так, вірно. Потім яке свято приходить, ми всі також його чекаємо. Під ялинкою подарунки ми отримуємо. Так, так, вірно, це Новий рік. У грудні такі свята. А на зміну грудню який приходить місяць? Січень. Правильно, вірно, дітки, ви відповіли. А що? Які свята ми полюбляємо, які приходять у січні місяці? Так, вірно. Це що, діти? Різдво та різдвяні колядки. От вони до нас приходять Подивіться, будь ласка. Так, так. Приходять різдвяні колядки, вечорниці. Усі дітки отримують подарунки. Подивіться, будь ласка, який багатий січень місяць святами. Так, діти, молодці. А ще що? Так, водохреща, вірно. Ці всі свята ми знаємо. А ще яке свято, діти? Після січня місяця приходить лютий місяць. І закінчуються всі ці свята масляною. Подивіться, як гарно люди святкують. Так. Тож які у нас три брати? Грудень, січень, лютий. Так, вірно. А що відбувається в природі? Ви подивилися, спостерігаєте, з приходом зими все навкруги змінюється. А як саме змінюється, давайте скажемо, це навпаки. Осінь проминає, а що, діти? Зима наступає. Так, вірно. Сніжно-біле покривало, все довкола заховало. Подивіться, дітки, на зміну осені приходить білосніжна зима. Так, вірно. В листопаді що, діти? В листопаді йдуть дощі. Ось подивіться, які дощі йдуть в листопаді. В листопаді йдуть дощі. А взимку, у грудні що? Випадає сніг. Да, може бути й дощик, але випадає сніг, який так очікують діти. Молодці, правильно. Листопад закінчився, а розпочався який місяць, діти, зими перший? Так, вірно, грудень, молодці. В листопадах калюжки стояли, а взимку що? Калюжки позамерзали, молодці. Осінь тепліша, а зима що, діти? Холодніша. Так, вірно. Осінь настає після якого місяця? Після серпня, після літа. А зима наступає після осені, після листопада. Листопад закінчується, починається перший місяць грудень. Молодці, дітки, ви правильно відповіли на ці запитання. Діти, а давайте пограємо в таку гру. Що буває взимку? Зима біла. Подивіться на картину. Так, випав сніг, зима люта, холодна, вітряна, крижана. А давайте пограємо в таку гру. Закінчи фразу. Крижана. Хто буває, діти? Як ви здогадалися?
Так, річка буває крижана, бурулька, ковзанка, гірка. Так, правильно, дітки, правильно, молодці. А скажіть, будь ласка, зимовий. Хто зимовий або що? Так, вірно, день, ранок зимовий, вечір, місяць, холод, сніг, ліс. Так, молодці. А що ще буває? Луг, садок, молодці, вітряна. Що буває вітряним? Погода, вірно, зима, метелиця, так. А холодним хто буває? Сніг, лід, січень, грудень, лютий, тиждень, ніс холодний. Правда ж, діти? Так. А от така от ще гра «Добери слово». Ударили що, діти? Правильно, морози. Вирує що? Подивіться на картину. Хуртовина, замерзли що? Річки. Скрипить сніг, метуть хуртовини, падає сніг. Молодці, ви гарно відповіли на ці запитання. А тепер скажіть, будь ласка, діти, у нас з вами картина. Це що? Зимовий пейзаж. А давайте складемо коротеньку картину за описом. Зима яка? Холодна, взимку день коротший від ночі, на небі хмарно, взимку земля покрита снігом пухнастим, дерева, дерева вкриті снігом, деякі тварини впали в зимову сплячку, подивіться, будь ласка, на картинку. А хутро хто змінив? Білочка та зайчик. Птахи відлетіли в теплі краї. Так, правильно, люди взимку що одягли шубки, теплі рукавички. Молодці діти! Взимку можна покататися на санчатках, лижах, ковзанах. Діти, про яку пору року ми сьогодні з вами розповідали? Так, розмовляли ми про зиму, про її місяці – грудень, січень, лютий. Дітки, вам сподобалася розповідь? Отож я вам говорю до побачення, до побачення, мої хороші, до побачення, до побачення. Бережіть себе!